Нихуя себе, тачечка. Сейчас мы ее бабанем.
Димон! Кило! Кило!
Закрыто. О, <laughs> салон. Заліз. От лошок якийсь оставив. <laughs> Щас ми поживемося. Що тут в нього? Салфетки, хуйфетки. Що за лошара, бля? Нахуй. Салфетки. О! Оце то я приникаю. Головне взяти цукерочки. Так, що тут? По суті, тут нема ніхуя, да? Колись Таврія в мене теж була. Хуйня рідкосна. <laughs> А тут нічого, та. Сука, а взяти то й нема чого, блядь. А салончик то ніхуйовий. Сідухи нічого такі. Охуєнні. Подушечки. Сам шив. Рукастий пацан. Торпеда Ланос, ніхуя собі. Руль, конечно, хуйня, я б поміняв. Не смотриться. Конечно, супорта зараз стоїть на цей таврон. Був у мене колись. А зараз супорт купити 2200. На, пацан, тобі вони пригодяться. Жалко пацана, но спиздити щось надо. Магнітолка то не хуйова.
Шановні українці, Доброго дня!
Що?
Термінове повідомлення. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал Vadim Aksenov.
Да ну нахуй! Я съебую!
Где беспредел? Где беспредел?
Всім привіт! З вами Vadim Aksenov і це нова серія про нашу Таврію. Уже по традиції. В цій серії поїдемо на прийом металу. Туди привезли декілька автомобілів. Хочу туди поїхати і придбати деякі запчастини. Тому приємного перегляду. Чай, печеньки, погнали! Все, забираю. Ось там ще машина стоїть. Є дві машинки, хочемо зараз розібрати і зняти лобове скло на двойку. Так, друзі, коротко, що відбувається. В общем, приїхав я щойно з металоприйомки, там стоять восьмерка і там стояв непоганий радіатор. Зараз приїде до мене брат, ми придбали там лобове скло шовкографією за 100 гривень. Зараз треба буде його замінити. Ну, ось такий у нас улов. Ну, ручка, не знаю, буде ставитись, не буде. Така відкривання капота, хомутів набрав. Непогані, хороші хомути, то чомусь не взяти їх. Чому? Хомутів саме більше я набрав, так як їх там було багато. Також з восьмерки я забрав ось цю розборку і коштувала вона мені 50 гривень. Ось такий тюнінг за полтос. На майбутнє я хочу встановити ось такий двигун. Він займає набагато менше місця підкапотного пространства. Зразу я зрізав з фішкою, щоб не було проблем з підключенням. Радіатор, самі бачите, досить свіжий. І в майбутньому можна буде його замінити на мій. Так, от ми вже займаємося заміною. Ось такий будемо ставити з шовкографією, з тоніровочкою. Ну і тут стоїть звичайний. І тут була проблема, з уплотнителем, от можна побачити, ну, кінець просто. От ми вже його, в принципі, дістали скло. Так що якось так.
А замком не поставили
А як замка?
Так поставити, було перевернути.
Все, закінчили з установкою. Ось воно стоїть, шелкографія присутня. Тоніровка, вже не потрібно буде тонірувати постійно цю ленточку, міняти. 13-го року скло. Блін, Таврія, що з тобою? Ти ж була зовсім недавно чиста. Ще з покупки автомобіля в мене в автомобілі не було однієї бархотки. Ось цієї дверці не було її. Там стояла якась незрозуміла резинка, ну, яка виконувала нібито функцію цю. Але, о, погляньте зараз, стоїть повністю, як і запотрібно. Далі. З цього боку вона була, але вона була коротка і тут десь не хватало сантиметра 2. Тепер стоїть повністю ціло. Також в салоні я додав ось такі подушечки. Шив їх сам, дружина мені допомагала. Ну, не знаю, гарно, не гарно, ну якось вийшло. Прикольно, доповнюють салон. І як то кажуть, краса автомобіля в дрібницях. І ці дрібниці давно мене непокоїли. В цій серії ми це все ж таки доробимо. Двору ж ситуація була не кращою, і тут бархотка була теж за короткою. Тепер вона повністю як запотрібно. Перш вона по всій довжині вікна. Хоча у мене була одна проблема. Тут ви вже бачите готовий результат, замінив ось цю резинку, яка йде на дзеркалах. З часом вона розсохлась і розсипалась. Тут ще в мене вона була, тут вона була, а з того боку вже її не було. Придумав ось таку тему і замінив. Виглядає ніби завод. І з пасажирської сторони все аналогічно. Поставив теж таку саму резинку. Бархотку теж я замінив. І вона йде на все вікно. Також були замінені ущільнювачі на дверях, і тепер проблем немає, так як старі вже були порвані, особливо внизу. Також з ВАЗ-2108 я забрав ось цю пластмасу обліцовочку задньої панелі. Ось так її встановив, і вона тепер набагато краще. У мене такої пластмаски не було при покупці автомобіля. Тепер буде, ну, хоча б з восьмерки, але вона є. Ну і замінив ось цей ущільнювач. Замінив.
Можливо, для вас здається, з автомобілем нічого не змінилося, але повірте, це не так. Я їжджу на автомобіль постійно і ці недостатки помічаю. Тепер же ж з автомобілем все як має бути з завода. Я задоволений. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, всім удачі і пока.